Мистецтво десятьох. В Івано-Франківську відбулась презентація нового видання, присвяченого творчості десяти визначних художників міста. Книга містить репродукції картин цих митців, а також докладні життєписи кожного з них, а ще широко висвітлює їхній внесок у культурну спадщину міста.
Сьогодні ми презентуємо п'ятдесят перший номер серії «Моє місто» про десять художників Івано-Франківська. Виявляється, що після п'ятдесяти номерів життя також існує. <laughs> Отже, ми пропонуємо сьогодні наступне видання вже в трошки іншому форматі. Попередні п'ятдесят були максимально доступні, дешевенькі, в м'яких палітурках. За що я тепер мав багато критики. Сказали, що в часи інтернету ваші всі видання вже давно відомі для широкої громадськості, і треба робити наступні такі проекти, щоб їх можна було подарувати, щоб їх приємно було подарувати.
Роботу над книгою розпочали п'ять років тому. Її створили як ексклюзивне видання з твердою обкладинкою. Дизайн палітурки став фінальним проєктом художниці та дизайнерки Олени Рубановської.
Ми вирішили, що треба змінити дещо формат цих видань. Пів сотні книжок ми вже маємо. Будемо зараз презентувати дуже скоро книжку, яка буде показчиком п'ятдесяти книжок, буде розповідати про цих п'ятдесят книжок перших. І вирішили, що новим форматом має бути саме такий, в твердій палітурці. І не випадково ми обрали десять художників Івано-Франківська для цього. Це передусім ті художники, котрі є вже фактично каноном або класикою івано-франківського мистецького життя. Це люди, котрі відійшли в засвіти, і люди, котрі є ще поряд з нами, творять. Дуже цікаво, що до цієї книжки писали тексти мистецтвознавці, тобто люди, котрі професійно розуміють мистецтво і розуміють кольористику, розуміють причини створення тих чи тих картин. Це дуже важливо, тому що ця книжка може також бути і навчальним посібником певним з історії мистецтва Івано-Франківська.
Видання стало вагомим внеском у культурну скарбницю Івано-Франківська і підкреслює важливість синтезу візуального та словесного мистецтва. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.